А, це ж я, думав, якийсь голлівудський актор. What's up, you guys? А зараз у мене такі, знаєш, зранку півтори-дві години без соціальних мереж. Вирішив так зробити, тому що, в принципі, наш розум налаштовується на певні вібрації, на певну інформацію і рухається в ту саму сторону. Тобто, коли ти заходиш з самого ранку в соціальні мережі і налаштовуєш себе на те, що ти повинен подивитися, хто що зробив, написав свою якусь тупу думку, що сталося в політиці, ти весь день налаштовуєш на те, щоб про це думати. Зайшов там якась певна, певна погана інформація, хтось щось написав, цей тому сказав, той тому сказав, зайшов в TikTok, там тобі купу негативу насипало, ти вже сидиш, ти не думаєш про те, як зробити якийсь новий контент, ти думаєш, як тобі дати ответку, що тобі відписати. Чесно, нахуй, просто нахуй. <clears throat> От я зранку відкнув подкаст, послухав Хартмана. Дуже його поважаю, не, не дивлячись на те, що це російський бізнесмен. Це та людина, яка, в принципі, привела мене також до змін. Я Хартмана і раніше слухав, от бачу, в нього зараз якесь нове інтерв'ю вийшло, послухав, досить непогано. Зараз е- перед записом відео зайшов там буквально, відписав декільком своїм людям на веденні і відписав, скажімо так, близьким людям. Зараз е- по плану ще раз перекусити і тренування. На сьогодні, до речі, дуже сонячно. Мені дуже подобається цей район, тому що він такий зелений, американський, і тут немає бомжів. Вон дивіться, типічний американець в шляпі і робочі, яких так хотів вигнати Трамп і так і не вигнав. До речі, дивіться, який контраст. Дуже цікаво. Тут дуже жарко, а отам, от дивіться, далеко, там гори і там сніг. Ну це відносно не так далеко прямо від мене. Тобто туди можна доїхати машиною спокійно. Це не так далеко, як здається. От подивіться просто. Але красиво. Вау. Тут, до речі, хайвей. Просто подивіться, як це красиво виглядає. Вау. Вау. Так, сьогодні у нас мінус по яйцях, їх просто немає. Ну нічого. <laughs> Вдома є хороший запас. А я знову на вечірній прогулянці. В такому прекрасному вже моєму рідному місці. І місті також. Красиво тут. Значить, запишу зараз відповідь на запитання. Задав мені хлопець запитання під минулим відео.
А запитання заключається в тому, тобто це мої слова, я озвучував їх. Чому, наприклад, коли ти спілкуєшся з дівчиною, яка тобі не подобається, ти прям впевнений, харизматичний, е, такий, знаєш, відкритий, жартуєш, і ти їй дуже сильно подобаєшся. А коли діло доходить до дівчини, яка тобі дуже подобається, ти просто сидиш і мовчиш беме. В чому різниця? А суть в тому, що тут, мабуть, більше про шанс втратити людину. Тобто, якщо тобі на людину все рівно, ти будеш з собою говорити те, що хочеш, і, в принципі, це людей притягується м- щирість. Якщо ми говоримо про дівчину, яка подобається, тут багато факторів, в принципі. По-перше, ти боїшся здатися якимось не таким, це перше. А друге, це той фактор, що ти хочеш дуже сильно сподобатись їй. І твоя головна задача стоїть в тому, щоб не бути собою, а максимально сподобатись їй та викликати позитивні емоції. От, в принципі, різниця в цьому в основному. А, наступний момент. Грає також роль шанс в тому, щоб втратити людину. Тобто, знову ж таки, в першому варіанті ми не боїмося її втратити. А другий варіант, коли вона тобі дуже подобається, ти відразу хочеш, ну, знаєш, як мисливець, прив'язати до себе цю людину і завоювати її. От, в принципі, в цьому різниця. Тому є такий невеликий трюк, просто представити, що ви з цією людиною знайомі вже купу років, і нічого просто не станеться, якщо ти будеш таким, як ти є. Тобто жартувати, а, просто жартувати, розказувати якісь певні історії з життя, знаєш, просто бути собою. Тобто представ, що це твій найкращий друг, ну тільки в ролі дівчини, от і все. Тобто моя порада в цьому – це просто бути собою, зрозуміло, це легко сказати, але важко організувати. І наступна порада – задавай відкриті запитання. Тобто, не, наприклад, де ти працюєш, тому що ти отримуєш однозначну відповідь. Наприклад, я там роблю манікюр, я бровіст, бровістка. От, це, по суті, такі самі звичайні відповіді, це не розгорнуті запитання, старайся задавати саме розгорнуті запитання, тому що ти отримуєш розгорнуті відповіді на них, і це, по суті, продовжить діалог, можливо, якось зацікавить людину. Знову ж таки, не потрібно старатися справити певне враження, тому що в цьому немає якогось певного сенсу. Чим більше ти будеш старатися здаватися якимось, тим більше ти відштовхнеш від себе. Потрібно поцікавитись чимось таким, чим не цікавляться інші. В нас дуже сильно ціниться дефіцит. Чи це стосується стосунків, чи це стосується продажів, чи це стосується якихось певних послуг, чи вирішення якихось запитань. По суті, дефіцит – це номер один.
Тобто є дві ситуації. Наприклад, є в нас красива дівчина і не дуже красива дівчина. Красивій дівчині всі завжди кажуть компліменти. Тобто ти, по суті, можеш сказати їй щось таке неординарне, що її зачепить. Можливо, ти навіть можеш її образити, і це її дуже сильно зачепить. Ну, в хорошому сенсі. Тобто ти, наприклад, виділиш в ній якусь там її таку негативну рису, яку ти, можливо, побачив. Це її також зачепить, тому що це дефіцит. Якщо ми говоримо про якусь, наприклад, некрасиву дівчину, хоча, грубо кажучи, зараз немає некрасивих дівчат, е, от, просто, можливо, не твій типаж. Ти можеш їй сказати, яка ти красива, можливо, там виділити якусь тонкість, наприклад, можливо, вона гарно одягається, можливо, е, сказати за очі, за волосся, ще за якусь таку тонкість, на яку ніхто не звертає уваги. І ти її зачепиш цим. Тому що, можливо, за день вона не отримує так багато компліментів, як красива дівчина. Наступне запитання полягало в тому, як стати впевненим в собі. А, ти не можеш стати впевненим в собі отак. Подивитись відео на Ютубі, ти станеш впевненим в собі. Ні. Це такі маленькі кроки, які, по суті, формують твою велику-велику таку особистість. Ну і знову ж таки, тут багато першопричин з дитинства, з твоєї поведінки, з шкільних років, з формування тебе як особистості, дитини, людини, підлітка, дорослих років, університету і так далі. Це совокупність, совокупність цього всього, це, по суті, і є ти. Е, як стати впевненим в собі? Просто робити маленькі кроки в різних напрямках. В принципі, ти можеш бути і вузьконаправленим спеціалістом, але інші сфери життя будуть дуже сильно просідати. Тобто, коли ти молодий, ти ще не будеш цього помічати до певного моменту, потім ти зрозумієш, щось не так з моїм життям. Мені не вистачає цього, того. Ти вже будеш думати, скажімо так, на великі філософські теми. І дуже часто, вночі, не вночі, це така, знаєш... Я з тим стикнувся досить таки пізно, тому що мене, в принципі, все влаштовувало в моєму житті. Я рухався до якихось певних цілей, моментів, але дівчата — це, по суті, така рушійна сила, яка заставляє тебе рухатись до чогось нового. Я вам скажу, що з дівчатами, в принципі, ти повністю завжди ростеш. Є такі дівчата, які, наприклад, тебе збивають з шляху, але вони тебе в чомусь вчать. Тобто дівчата — це завжди дуже і дуже добре. А, тому що якщо вони тебе не тягнуть вверх, вони тебе тягнуть вниз, але після цього низу ти можеш дуже сильно вирости як особистість. Але якщо ти товстолобий, то, мабуть, себе, мабуть, тебе це нічому не навчить. Але на все потрібен час. Знову ж таки, не практикуючись, не маючи чогось, не йдучи до чогось, ти не здобудеш впевненість в собі. Впевненість в собі здобувається якраз таки в важких ситуаціях. Тобто в тих моментах, коли ти думаєш, що ситуація надзвичайно важка і її нереально вирішити, на ситуацію потрібно, потрібно поглянути з певною якоюсь новою призмою. Тобто ти маєш думати не за що мені це, а ти маєш думати, як мені вирішити це. Тому що, по суті, всі такі випробування, які тобі посилає доля, вони вирішуються. Це не проблема. Не потрібно ставити себе в позицію жертви, ти маєш розуміти, що ти номер один, ти головний в цьому житті, і тобі все підвласно, от і все. Немає нічого неможливого, це дійсно так і є. Про себе буквально два слова. Я був такою, знаєш, дуже непевненою людиною в собі, тому що, ну, з дитинства там я був такий худий, незграбний. А не скажу, що в мене була якась увага дівчат, в принципі, в такі підліткові роки. Вже, можливо, в старших класах якась вона була, але, ну, мені це не потрібно було, я займався чимось своїм. Тобто, мені був цікавіший спорт, наприклад. Мені було цікавіше спілкування з моїми друзями. А пізніше, от в років, там, не пам'ятаю, вісімнадцять, дев'ятнадцять, в двадцять точно, е, мене цікавив кіберспорт, так? Я хотів стати професійним кіберспортсменом, я хотів грати в Dota два, скажімо так. У мене це непогано виходило, але пізніше, скажімо так, в мене з'явилася дівчина, і це також трохи мене підкосило. Але знову ж таки, навіть ідучи до такої, здавалось би, безглуздої цілі, да, стати кіберспортсменом, будь-яка ціль не являється безглуздою, якщо вона підкріплена твоїм бажанням, твоїм хотінням, твої, твоєю викладкою, будь-яка ціль, в принципі, можлива. Немає нічого неможливого, знову ж таки, повторюся. Навіть <laughs> хочу стати кіберспортсменом, окей, let's go. А, але там внісся такий певний фактор, я вирішив піти в армію тоді на той момент. І, по суті, повернувшись з армії, повернувшись з армії, я вже не міг так сильно камбекнути. Пізніше, коли в мене була можливість на камбек, я пробував це все, будував команду, але нічого не вийшло. Доросле життя внесло свої корективи. Робота, спортзал, і не було, просто не було часу, і я це закинув. Іноді потім заходив, знаєш, так для, для фану, просто щоб відволіктися, але, знаєш, я це ідентифікую як просто така можливість сховатися від реальності. Я це зараз чітко розумію. Тобто моменти, коли мені важко було е, по житті, можливо, якісь там стосунки, ще щось. Е, я просто хотів відволіктися, але знову ж таки, не переживши ці проблеми, не знайшовши рішення, просто коли ти відволікаєшся на якісь там ігри, залежності, ти не вирішуєш проблему, ти таки залишаєшся такою самою людиною. Найкраще рішення, щоб пережити саме такі моменти, це просто їх пережити. Якби це дивно не звучало, знайти рішення. Можливо, навіть ти не завжди знайдеш рішення. Потрібно просто пережити. І все буде добре. Знову ж таки, зачеплю ще таку тему, як Переміни в житті. Тобто бувають такі моменти, знаєш, коли в житті з'являється щось нове, і ти боїшся цього, знаєш. Це можна порівняти із боязню життя та смерті. По суті, все наше життя, от багато хто з людей боїться смерті, так? І це нормально, тому що життя не безкінечне, ми, ми всі смертні. І це нормально, що один день нас не стане, це нормально. І в загальному життя, по суті, поділяється на життя та смерть. У нас у житті завжди настають такі моменти, коли ми а, переходимо з одного етапу на інший. По суті, можна порівняти із життям та смертю. Дивіться, ви холостий, да, один. Вступаєте в відносини. Тобто стара ваша особистість помирає, ви одинак і, по суті, починається нове життя в відносинах. Пізніше, наприклад, ви вже там одружуєтесь. Це також новий етап життя. Але вже не буде так, як попередньо, але буде круто по-своєму. Наприклад, у вас там потім з'являються діти. Це також новий етап. Старий ви пішли, і новий ви з'явилися. Наступний етап. Наприклад, у вас вже з'являються внуки. Це також новий етап, який ви, по суті, переживаєте і стаєте новою особистістю. Це також життя та смерть. От, по суті, в нас все життя <laughs> ділиться на життя та смерть. Якось так, знаєш, по-простому пояснив, хотілося б трошки більше розказати, але для ясності от вніс такі корективи і розповів, по суті, по факту так, як і є. Це пов'язано також з зміною роботи, зміною країни, <laughs> як би це не було дивно. От таке наше життя, життя та смерть. А з вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. Задавайте запитання під відео, я обов'язково відповім вам на ці запитання. Коментарі, до речі, всі бачу, всі перечитую. Не завжди даю відповідь, тому що це забирає досить таки багато часу, а з соціальними мережами, з роботою це не є легкою працею. See you soon, guys. Побачимось вже завтра.